І, зокрема, режисери нам підказують, що ми вже маємо на зв'язку ем, Тараса Креміня, політика, науковця, громадського діяча і уповноваженого із захисту державної мови. Тож доєднуємо його до нашої розмови. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, пане Тарасе, дякуємо за те, що приєдналися до нашої розмови.
Героям слава!
І ось якщо брати за основу законопроект номер сімдесят шість нуль шість, чим він відрізняється від попередніх законотворчих ініціатив українського уряду для того, аби отримати українське громадянство?
Дякую вам за інтерес до цього документа, але хотів би нагадати, що особливості набуття українського громадянства визначені, крім всього іншого, і законом України про забезпечення функціонування української мови як держави. З дев'ятнадцятого року серед основних вимог, якщо ми говоримо про громадян інших держав або осіб без громадянства, належить наявність сертифікату про рівень володіння державною мовою. Вимоги до рівня володіння державною мовою, як це визначено сучасними реаліями, вони закладені за Національною комісією стандартів державної мови. Тому, власне, за ці роки, відколи запрацювала Національна комісія стандартів державної мови, достатня кількість усіх охочих могла отримати або подати документи і отримати відповідне громадянство. Цим же законом, законом про мову визначено, що в окремих випадках за окремі заслуги перед українським народом ті громадяни, які проходять службу в Збройних силах України в інших формуваннях, можуть отримати громадянство за скороченою процедурою, тобто без складання іспиту, але потім вони повинні скласти його протягом короткого часу, протягом одного року. Якщо ми говоримо про цей закон, який проголосували вчора народні депутати України, у нього дуже складна назва, але мушу підкреслити наступне, що, власне, йдеться про те, що тепер процедура отримання громадянства буде залишатися точно такою, але термін про складання іспиту на рівень володіння державної мови тепер змінився з року до двох років, і протягом цього часу ця особа має скласти цей іспит, інакше вона позбудеться, власне, свого громадянства. Друга важлива складова, такого раніше ніколи не було. Іншими важливими елементами отримання громадянства це так само є знання з історії України, а також Конституції України. Цей порядок, я думаю, так само буде розроблений Кабінетом міністрів України, буде визначена уповноважена установа, яка складатиме такі іспити, перевірятиме на рівень володіння і, очевидно, видавати сертифікати державного зразка. Тому я уповноважений захисту державної мови Я був долучений до процесу підготовки цього законопроекту. Я вважаю, що таким чином ми не тільки посилюємо е, статус, власне, самого інституту громадянства, але раз, разом іншим ми підвищуємо і вимоги до усіх охочих отримати громадянство України. Це дуже важливо, особливо в умовах воєнного стану, коли ми йдемо на зустріч військовослужбовцям, які приїхали до України захищати нашу українську державу, український народ, і мають право отримати громадянство України.
Пане Тарасе, хто прийматиме цей іспит, як вибиратимуть комісію, тому що якщо повернутися до попередньої ініціативи і отримання українського громадянства, зараз я маю на увазі спортсменів, які працювали, які заробляли в Україні, однак з української знали лише добрий день і до побачення. І ось з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації повернулися в Бразилію. Попри те, мали українське громадянство.
Що стосується державної мови, то Національна комісія стандартів державної мови відповідає за організацію проведення таких іспитів. Що стосується інших іспитів, зокрема з історії та Конституції, я думаю, що це буде серед основних завдань, які буде розв'язувати новопризначений міністр освіти і науки Оксен Лісовий. Тому будемо сподіватися, що і ця система запрацює своєчасно і продемонструє ефективність і прозорість проведення таких, таких іспитів. Але підкреслю ще раз, що це надзвичайно важливий документ, на який чекав український народ, а також ті, хто хочуть набути українське громадянство.
Зокрема, ви вже в своїй відповіді наголосили на тому, що необхідно створювати привілегію і престиж громадянства. Так, ми все, ми розуміємо це, розуміємо важливість цього і розуміємо, що громадяни України мають знати свою мову, мають знати історію, мають знати Конституцію. На вашу думку, яка зараз має бути Яка зараз має бути частка от саме популяризації української мови надалі? Ми не беремо зараз лише іспит на громадянство, не беремо зараз тих людей, які приїжджають до України і хочуть отримати громадянство, а взагалі усіх. Як ми маємо надалі розвиватися в мовній політиці, щоб зараз підвищувати цю частку україномовних по усіх регіонах, тому що ми розуміємо, що триває повномасштабна війна вже більше року, і ми рухаємося в тому напрямку, щоб лагідно переходити на українську мову, лагідна українізація, але все ж таки, що, на вашу думку, зараз нам треба посилювати? Бо розуміємо, ця робота, цей процес довгий, важливий, і про нього теж треба говорити, не можна про нього забувати.
Ну і тут, зокрема, стосується законодавчих ініціатив і не лише для іногромадян, але й для українців всередині нашої країни.
Так, дякую. Але хочу підкреслити, що, власне, українська мова, так само, як і історія України, українська література, вони складають основу національної ідентичності. І це, зокрема, закладено в преамбулі і до закону про мову, і до Конституції України. Власне, це речі, які консолідують суспільство, утверджують нас як історичну націю і закладають підвалини для розвитку нашої держави у майбутньому. Але що стосується галузей знань, незалежно від їхньої специфіки, але повинен бути організований доступ до них, звичайно, якість цих знань і контроль за їхнім застосуванням. Тому, власне, для цього у нас є уповноважені установи, центральні органи виконавчої влади. І в даному випадку Міністерство культури, власне, і формує державну мовну політику. А я, як уповноважений захисту державної мови, радо вітаю появу проекту державної програми сприяння опануванню української мови як державної, як уповноважений ініціював розробку і затвердження місцевих програм. Зокрема, вчора Київська обласна рада затвердила свою обласну мовну програму на три роки. І зараз фактично не залишилося таких областей, де таких документів не існує. Ми бачимо сьогодні близько п'ятисот безкоштовних локацій з опанування української мови як державної. Якщо говорити про статистику порушень, які ми фіксуємо чи не щодня, то змінилася їхня структура. Фактично зараз немає чиновників, які порушують закон. Є окремі представники сфери обслуговування, інтернет-ресурси, які припускаються певних помилок. Але і це ситуація, яка виправляється. Тому вісімдесят сім відсотків громадян України, які визнають українську рідною, користуються нею і в роботі, і в побуті, якраз говорять про те, що ми переживаємо тектонічний злам. І він завдяки Збройним силам України, які зміцнюють нашу обороноздатність, які роблять все для того, щоб Україна була вільною, щоб вона вийшла на свої кордони дев'яносто першого року, щоб українською справді заговорили на всіх континентах. І це одні із ключових параметрів історичного характеру. Але базове – це, звичайно, знання, володіння цими знаннями, розуміння своєї історії і формування свого успішного майбутнього.
Пане Тарасе, ви вже сказали, що є зрушення навіть в оцих порушеннях мовного законодавства, і ми можемо про це говорити в контексті того, що дійсно маємо зрушення в позитивну сторону, тобто дійсно більше стає україномовних керівників міської влади, районних рад і так далі. Якщо говорити саме про успіхи, чи могли б ви, можливо, у вас є певні цифри, які підтверджують от саме ці зрушення і в яку сторону, можливо, які зараз порушення мовного законодавства фіксуються найбільше і по регіонам?
Так, тут важливо дуже розподілити регіони нашої країни і області, тому що, ну, давайте будемо говорити відверто і відкрито. Є певні області, які говорили українською, є певні області, які все ж таки були більш російськомовні, однак зараз переходять на українську.
Не так недавно ми оприлюднили статистику щодо надісланих звернень на нашу адресу за січень-лютий поточного року. То, власне, серед рекордсменів цієї статистики були, крім Києва, і Одеса. Чому вони були рекордсменами? В першу чергу за рахунок того, що сумлінність і рівень володіння мовою, а також чутливість до порушення своїх прав стали наскрізними під час оформлення таких звернень. Але що символічно, Київ та Одеса. Хочу підкреслити, що якраз на півдні України, а минулого тижня я був у відрядженні в Одесі, в Миколаєві та в Херсоні, незважаючи на ракетні обстріли та тривоги, ми змогли поспілкуватися із керівниками обласних адміністрацій, з мерами обласних центрів, із студентством. І, власне, ті мовні зрушення, які відбулися на півдні, вони є надзвичайно позитивними. Ми говорили не тільки про механізми, що вдалося зробити, але й про те, що треба досягти в контексті ефективної регіональної мовної політики. Серед важливих компонентів е, такої стратегії це, звичайно, доступ до курсів з оволодіння української мови як державної, це можливість послуговуватися і отримувати інформацію державної мови, незалежно від сфери. І третій ключовий компонент – це, звичайно, якість освітніх послуг, які надаються і в закладах загальної середньої освіти, і в університеті, ну і, звичайно, в закладах освіти протягом життя, в так званих університетах або закладах освіти для, для дорослих.
Пане Тарасе, ми дякуємо.
Тому ці та багато інших речей, вони є ключовими, важливими і такими, які е, збільшують нашу мовну стійкість.
Ми дякуємо вам за роз'яснення, дякуємо за те, що приєдналися до нашої розмови. Тарас Кремінь, політик, науковець, громадський діяч і уповноважений із захисту державної мови, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.